Вітаю, друзі! Ви на каналі Nevidchepnadumka, на каналі Вікторин, Кругозору та Ерудиції. Тут ви самі перевірите ваші знання, вашу пам'ять, вашу спостережливість. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Я ж відкриваю 31-шу вікторину. Перше запитання. Країна, де прийнятий закон, за яким кожна дитина повинна посадити 10 дерев, щоб закінчити школу чи коледж. Цією країною є Аргентина. І зроблено це для того, щоб показати молодому поколінню, що майбутнє планети в їх руках. Друге запитання. Що таке тужурка? Це куртка для повсякденного носіння. Наступне запитання. Що японці дарують на Новий рік на щастя? Найкращий подарунок для японця під Новий рік – граблі, якими вони будуть загрібати щастя. Країна в Африці, де щорічно випадає сніг. Такою країною є Лесото. Що таке фабула? Правильна відповідь – сюжет. Що таке підвода? Правильна відповідь – віз. В якості кого Ярослав Гашек вперше побував у Києві у вересні 1915 року? Він був полоненим австро-угорської армії. Наступне запитання. З якого міста їхав до Києва аристократ з роману Олега Чорногуза? Правильна відповідь – з Вапнярки. Навіщо пірати носили пов'язку на здоровому оці? Таким чином вони завжди були готові спуститися в трюм, де панувала пітьма. Вивільнене ж око швидше пристосовувалося до неї. З якого року в європейських країнах морква стала фруктом?
Правильна відповідь – з 1991 року. Яке місце зайняв Чарлі Чаплін в конкурсі своїх двійників? Правильна відповідь – третє місце. Яку книжку найчастіше, зі слів бібліотекарів, крадуть з бібліотек? Правильна відповідь – книгу рекордів Гіннеса. В якому штаті США прапор цього штату придумала дитина? В конкурсі на створення прапору штату Аляска переміг 13-річний підліток. Країна, в якій був податок на боягузтво. Свого часу, в 12-14 століттях в Англії існував податок на боягузтво, коли платили гроші, щоб не йти в рицарі. Що таке бесаги? Це подвійна торба.